Часом на Росії своє кіно, поки е, в світі вирішується питання безпеки, Путін запросив до себе е, власне губернатора Білгородщини, і цей так званий губернатор подарував Путіну картину. На уламку ця картина на, намальована С чотириста, і е, написано на цій картині, що Білгородщина не здається.
Девушка, художница, она на осколках С четыреста стала рисовать вот эти картины. Это, это корпус.
Питання, звісно, щодо росіян і загалом до е, того, як вони сприймають дії Путіна, наскільки адекватно вони їх сприймають, тому що, е, якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення на Росії в усіх пропагандистських ефірах розповідали про Київ за три дні.
Крышка символ. С одной стороны, то, что нас защищает, а с другой стороны...
І зараз Путіну дарують зображення ось таку ось, скажімо так, ну, невибагливу, не надто вибагливу картинку з написом «Білгород не здається». Тобто Путін, ставлячи цілі так званої С В О, тобто війни, він, напевно, що не думав про те, що на четвертий рік цієї війни буде отримувати картинки з подібними написами. Пропоную подивитися.
Це що в нас?
Это у нас
Для нас протиповітряна оборона стала такою нормою життя.
для нас ПВО стало такой нормой жизни. И
А коли читаєш книги про Велику Вітчизняну війну, то було написано дуже багато книг, пісень, картин.
много написано книг, песен, написано картин. Да.
Ось війна, вона так сильно проникає в усі куточки і створює якийсь прихований потенціал.
Война, она настолько сильно проникает в уголки, и вот какие-то скрытый потенциал создает.
І на нас чекають суворі випробування для мешканців прикордоння.
Выпали одна
Одна з дівчат, художниця, почала малювати ці картини на уламках С чотириста.
эти картины.
Це корпус, це кришка, це кришка, це абсолютно вірно.
Это, это, это крышка,
Це ракети, які вилітають, ось вони відпадають.
они и,
І ось воно стало, напевно, таким символом.
наверное, символом, с одной стороны, то, что нас защищает, и надежда,
З одного боку, те, що нас захищає, а з іншого – надія. Вона не схожа на надію, впевненість у швидкій перемозі, вона є в душі кожного з нас.
она есть. Поэтому
Тому, чесно кажучи, я хотів передати це від щирого серця.
обязательно спасибо.
Дуже вам дякую.
Ви знаєте, ще в російських пропагандистських ефірах зараз починають піднімати питання, а чому ж, зокрема Соловйов про це сказав, чому ж не відселили е, жителів прикордоння перед тим, як починати повномасштабну війну? А тому, що не думали на Росії, що буде Україна чинити такий опір, і що, відповідно, Білгородщина тепер має думати про те, як би їй не здатися Україні. Шановні глядачі, це все наше з вами е, стійкість. І е, у нас, направду, іншого варіанту, окрім як стояти за своє, немає. Тому я вас дуже прошу триматися, будьте сильними і бережіть себе і своїх рідних і близьких. Ми обов'язково вистоїмо. Вірте.